Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати банановий десерт. І саме перше мені буде потрібно два великих розміром банана. Знімаю шкірочку. І нарізаю на шматочки. Я два банани нарізала і поки їх відкладаю. Тепер беру муку і посипаю. І в мене є куплене тісто. Я його з двох боків мукичкою. І тепер розкачую. Тісто я розкачала максимально. І тепер, відступаючи з однієї сторони приблизно сантиметрів 5-7, я ось собі вже пальчиком помітила. І ось тут, де я помітила, я зараз буду викладати банани. Банани я розклала, і в мене вийшло ось так. Також в мене ще залишилося трішки бананів, тому якщо ви бажаєте, можете складати банани так щільніше один на один, або просто взяти два менших в розмірі. Далі я взяла завчасно тільки жовток з яйця, перемішала і тепер беру ось такий пензлик і змащую тільки одну сторону. Сам жовток я додала трішки водички.
Я це змастила для того, щоб мені було зручно скріпити. І тепер, починаючи з цієї сторони, я закручую. Ось так закрутила і трішки прижала. І тепер так роблю наступні. Роблю таку більш круглішу форму, щоб вони не були сплюснуті. Тепер я беру ніж, мені зручніше великим ножом, і розрізаю на частинки через кожних 3 см. Я ріжу помаленьку, для того, щоб банани не вилізли і тісто не порвалося. Я завчасно приготувала деко і пергамент і виклала на деко. У мене вийшло 11 шматочків. І тепер беру яйце і обмакую в яйце кожен шматочок зі всіх сторін. Я яйцем обмастила всі шматочки і тепер зверху посипаю цукром. У мене цукор білий, якщо у вас є цукор коричневий, то можете коричневим посипати. Тепер в мене все готово. І тепер я відправляю в завчасно розігріту духовку на температуру 200 градусів приблизно на 15-20 хвилин до золотистої скоринки. У мене вже час вийшов і мій банановий десерт готовий і має ось такий гарний вигляд. Зараз я його викладу на тарілочку і повернуся до вас. І зараз я вам покажу на одному, як він виглядає всерединці. Дуже добре відчувається скоринка.
І ось такий банановий десерт в мене вийшов. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування бананового десерту. Також діліться, що ви подібне готуєте з фруктів, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.